Доброго ранку, друзі. Від нашої громади Кам'янця-Подільського вирушаю на схід, на Запорізький напрямок, для того, щоб передати необхідну допомогу нашим Збройним силам, нашим кам'янчанам, які служать в військових частинах. Дякую всім за те, що долучаються до зборів. Дякую платникам податків, які дають можливість нам допомагати від громади ЗСУ і таким чином наближати нашу мрійну перемогу. Слава Україні!
Протягом усіх років війни з Московією на Запорізькому напрямку ми тут, представники 128-ї окремої бригади «Дике поле», відчуваємо постійну підтримку з українського славного Поділля, зокрема з Хмельницького і з Кам'янця-Подільського. Ви подивіться, Мавіки 3T нічного бачення для наших пілотів, щоб мали, як то кажуть, гострі очі бачити ворога і захищати наших воїнів. Оці кабелі для наших зв'язківців, генератор, Бандера Пауер і багато чого важливого для оборони нашої держави. А скільки смаколиків привезли наші гості і зінківської ковбаски, і хмельницького хліба, що вже на кухні розподіляється між нашими славними військовими. Михайло Посітко, міський голова Кам'янця-Подільського. В його особі дозвольте подякувати усій громаді славного Кам'янця-Подільського, об'єднаної територіальної громади, від, по-перше, тих бійців 128-ї бригади, які є родом з Кам'янця-Подільського і сьогодні несуть службу тут, на Запорізькому напрямку, та й зрештою від усіх наших воїнів, дозвольте вручити, Михайле, вам цю нагороду, цю скромну подяку для громади Кам'янця-Подільського за постійну допомогу. Ми відчуваємо, що тил і фронт, коли вони є разом, це обов'язково буде наша українська звитяга.
Шановні бійці 128-ї окремої бригади «Дике поле», прийміть вітання та подяку від мешканців територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Ми вдячні вам за захист нашої держави.
Так само ми отримали засоби радіоелектронної боротьби «Хрущі», які нам сьогодні передав Олег Лопатовський, підприємець, активіст, який, власне, є виробником цього засобу, який вже себе дуже позитивно показав в умовах війни.
Команда «Хрущ» і волонтери «Свободи» щиро вдячні бійцям 128-ї бригади «Дике поле». Дякуємо за захист і дякуємо за те, що не втомилися. І ми будемо не втомлюватись вам допомагати.
А ми разом обов'язково, спільно, усі українці, здобудемо перемогу. І Москва впаде. Слава Україні!
Героям слава!